Нові платіжки, аварія і подарунок від благодійників. Про це і не тільки будемо говорити сьогодні. В ефірі новини розпочинаємо. Уже за кілька днів жителі Тернопільщини отримують перші платіжки за розподіл газу в новому році. Суми в квитанціях в порівнянні з минулорічним груднем можуть суттєво змінитися. Для декого платіжка зросте, а для когось навпаки зменшиться на кілька десятків гривень. З чим це пов'язано, дивіться у сюжеті моїх колег.
Якщо за попередній рік ви спожили менше природного газу, то сума у платіжках за розподіл газу зменшиться. Якщо ж навпаки, тобто ви більше користувалися газовими приладами й опалювали домівку, то вам слід готувати додаткові кошти. Цифри у платіжках залежать від кількості спожитого газу за так званий газовий рік.
Тому що нарахування за розподіл природного газу, крім тарифу, ще залежить від фактичних обсягів споживання кожного споживача за газовий рік, який згідно законодавства тримає, триває з першого жовтня попереднього року до тридцятого вересня минулого. Тобто на двадцять третій рік це з першого жовтня двадцять першого по тридцяте вересня двадцять другого року.
Попри все, тарифи на розподіл природного газу не змінилися. Для жителів області вони і далі становлять дві гривні десять копійок за метр кубічний, а для жителів Тернополя дев'яносто шість копійок за метр кубічний.
В зв'язку з тим, що в країні військовий стан, перегляд тарифу на розподіл газу не відбувається. І він не буде відбуватися протягом дії військового стану і протягом шести місяців після його завершення.
Вартість розподілу газу для кожного абонента розраховується індивідуально. Для того, щоб знати, яка сума буде у вашій платіжці, вам необхідно додати використані куби газу за всі місяці з жовтня по вересень, помножити на тариф розподілу газу, а потім поділити їх на дванадцять рівних частин. Ви отримаєте щомісячну вартість доставки.
За труби зараз плачу двісті дев'яносто три гривні. Для мене, як я маю дві тисячі триста сорок сім гривень пенсії, то є багато, ну але що зроблю?
Ну, я тепер плачу шістдесят гривень в місяць. Це є приватний будинок, але справа в тому, що я не палю. Я палю дровами, але ще газ таке. Багато, звичайно.
Жителі області кажуть, платити все-таки доведеться, адже природним газом користуються постійно.
А що зробимо? Є вибір? Газу не буде, мамо, зараз котел полетів, треба теж щось робити, думати. Ми платили за труби вже раз.
Ну, а тепер виходить, що другий раз, ну а що зробити?
Ну, ми платили, ціла вулиця платила, але це там, де я живу.
Вартість за доставку газу в Тернопільській області вважається на середньому рівні. Найменше за розподіл платять кияни – лише тридцять вісім копійок за кубометр. Найбільше ж споживачі газпостачу Вінницької області – дві гривні дев'яносто п'ять копійок за кубометр.
І, на жаль, на Тернопільщину знову прийшла сумна звістка. Сьогодні в останню дорогу провели героя Михайла Процика, який, захищаючи нашу країну, загинув під Донеччиною. На Микулинецькому кладовищі зараз наша Олеся Липчак. Вона розкаже більше. Олесю, яким пам'ятають героя.
Слава Україні! Сьогодні на Микулинецькому кладовищі прощаються із нашим героєм Проциком Михайлом Йосиповичем. Чоловік загинув тридцять першого січня у Донецькій області, виконуючи бойове завдання, захищаючи нашу Україну від ворогів. Михайло був сором'язливим чоловіком, який не завжди ділився з оточуючими своїми проблемами, своїми досягненнями чи планами на життя. На фронт Процик Михайло пішов в липні двадцять другого року, був у найгарячіших точках. Його побратими сьогодні згадували, як він навчав їх всьому, як він допомагав і що б там не було, він підтримував і давав слушні поради. Він, як і ми всі, мріяв про вільну та мирну Україну. І в квітні цього року йому виповнилось би сорок вісім років. Але так сталося, що сьогодні з ним прийшли попрощатися його рідні, його дружина, донька, брати, побратими, колеги та усі знайомі. Ховають Михайла Процика на Алеї Героїв на Микулинецькому кладовищі. Вічна пам'ять і слава герою. Юлю, тобі слово.
Дякую, Олесю, дякуємо Михайлові Процику і всім героям. Вічна їм пам'ять. У Тернополі виділили додаткові кошти на поховання героїв, які загинули у війні. Рішення прийняли на виконкомі. Будуть укладати договори з комунальним підприємством «Ритуальна служба». Додамо, що від початку війни міська рада виділяє кошти на поховання героїв, які загинули, обороняючи Україну. Вічна пам'ять полеглим захисникам. Четверо людей в лікарні, а винуватець аварії втік. Д Т П трапилось неподалік села Малий Ходачків. Вчора близько двадцять першої водій буса не побачив трактора, який віз деревину без будь-яких світловідбивальних знаків, і врізався в нього. Тракторист втік, його особу встановлюють правоохоронці. Якщо ви бачили або знаєте, кому міг належати трактор, повідомте на лінію сто два.
Далі ж про життя, врятовані завдяки потягу. До Тернополя прибув евакуаційний медичний потяг із важкими пацієнтами. Лікарі без кордонів вивозять людей з найгарячіших точок прифронтової лінії. В основному пацієнтів доставляють до найближчої залізничної станції, а вже звідти перевозять потягом в західні області. Від початку загострення війни на Тернопільщину привезли таких понад двісті важкохворих пацієнтів. Більше знає моя колега Зоряна Яремишин. Вона сьогодні зустрічає цей потяг. Зоряна, тобі слово.
Вітаю, Юлю. Сьогодні Тернопіль зустрічає важких пацієнтів зі сходу України. І сьогодні біля мене є координатор проекту «Медичний евакуаційний потяг лікарів без кордонів» Альбіна Жаркова. Вітаю вас, пані Альбіно. Розкажіть, будь ласка, за цей проект, скільки вам вже людей вдалося вивезти?
Добрий день. Це в нас сьогодні вісімдесят сьома поїздка, і ми провели евакуацію понад дві тисячі вісімсот пацієнтів.
Розкажіть, будь ласка, чим обладнаний потяг?
Потяг обладнаний реанімаційним обладнанням. У нас є реанімаційний вагон на п'ять ліжок. В цьому вагоні є монітори спостереження пацієнтів, інфузійні помпи, є апарати штучної вентиляції легень, є діагностичне обладнання. Крім того, у нас є паці-, два вагони для пацієнтів середнього ступеня тяжкості і також вагони для пацієнтів в більш легкому ступені.
Переважно, які це люди, з якими проблемами і хворобами?
Це можуть бути абсолютно різні пацієнти. Це можуть бути і поранені цивільні, які також ми транспортуємо до різних регіонів. Це можуть бути пацієнти з медичними проблемами, так як сьогодні це є до Тернополя, і пацієнти з онкологічними захворюваннями, але які сталися з ними на схід, східних регіонах в Донецькій області, вони не можуть перебувати там і продовжувати лікування. Це пацієнти з інсультами, пацієнти з е, якимись гострими захворюваннями, наприклад, пневмоніями, е, гідротораксами, пневмотораксами, те, що ми маємо на сьогодні.
Чи часто вам доводиться вивозити дітей поранених?
А, на жаль, так, це буває. А, майже в кожній другій поїздці в нас є діти, а, в тому числі поранені діти, і це дуже сумно бачити.
Дякую вам за інтерв'ю. Сьогодні Тернопіль прийняв чотирьох пацієнтів зі сходу України, але робота продовжується. Зараз потяг вирушає до Львова, там також будуть приймати важких пацієнтів. І, власне, наступного тижня знову на Тернопільщину очікуємо доправку важких хворих, яким необхідна допомога.
Дякую, Зоряно. Чекаємо від тебе більше інформації, зокрема історії тих людей, які приїхали на Тернопільщину.
Дитячі мрії повинні здійснюватися. Вже два роки ми розповідаємо вам історію Юрчика із села Прошова. Про трагедію, яку вчинив п'яний водій, і довгий шлях дитини до повноцінного життя. Тільки нещодавно завершився судовий процес, кривдник дитини покараний, але в Юрчика залишилася мрія. І наші журналісти разом із благодійниками вирішили її виконати. Більше про це дивіться в сюжеті.
Ми вже два з половиною роки проходимо реабілітацію.
Історія Юрчика з села Прошова відома з літа дві тисячі двадцятого. Дитина з ровером стояла на узбіччі, а її збило авто. Двоколісний поламався, та й Юрчик спершу не мав змоги ходити, не те щоб кататися. Хлопчик заново вчився пересуватися, досі проходить лікування.
Лікарня і М Р Т ми робимо. Ми що чотири місяці, що три місяці робимо М Р Т. Ми ходимо в реабілітаційний центр, ходимо до невропатолога, так його з нею, нею ще з головою, з ногами менш більш, він вже тиво, почав бігати трошки.
А зараз вже добре, файно ходжу. І ще не дозволяв кататися на ровері доктор, і зараз вже можна.
Донедавна пані Наталя оббивала пороги суду в пошуках справедливості, а кривдник Юрчика не виплачує грошей на лікування дитини. Хоч у хлопчика було побажання, яке мамою щоразу передавав у суді.
Я на суді повторала його тиво, бо він нічого не, нічого не допомагає, нічого. Я кажу, хоч відкопи ровер. Навіть на Верховному суді я йому сказала, відкопи хоч ровер дитині, якщо ти нічого не допомагаєш так, ні грошима, ні нічого.
Велосипед – це не просто мрія Юрчика. Тепер це і потреба для кращої реабілітації. Тож таке бажання дитини взялися виконати у магазині «Ровер Плюс». Юрчика запросили в Тернопіль, щоб особисто подарувати омріяний подарунок.
Зійшлася так, що це не просто мрія, яка би там, от дитина хочу і все. Це мрія, яка принесе користь його здоров'ячку, це мрія, яка допоможе йому вирішити ту проблему з здоров'ям, яка в нього є, допомогти в його реабілітації. Тобто велосипед, ну всі розуміють, що велосипед – це корисно що для серцево-судинної системи, що для розвитку спинки, що для розвитку ніг, рук.
Підібрали такий двоколісний, щоб був на роки, а дитина могла безпечно і з користю їздити.
Ми підібрали зі всіх варіантів велосипед, де дитина має рівну спинку, де дитина може ручками, не напрягаючись, повертати велосипед. Тобто ідеально велосипед для його зросту і для перспективи, тому що сидіння підйомне, дитина буде на ньому кататися довго, там навіть якщо підняти сідушку, вже може і доросла людина кататись, сідати.
Юрчик скромно дякує за подарунок, а його мама не стримує емоцій.
Щоб вас Бог охороняв, давав вам здоров'я вашим всім працівникам.
Дякую. Ми тішимося, що ти щасливий, і ми раді, що ми здійснили твою мрію. Нехай тобі велосипед піде тільки на користь. Добре? Добре. <laughs> Молодець.
Дітям важливо показувати, що в світі добра більше, аніж зла, переконані люди, які зробили подарунок Юрчикові.
На цій позитивній ноті я з вами прощаюсь. Дякую, що в цій годині були з нами і першими дізнались головні новини Тернополя та області. Далі долучайтесь до аналітичної студії. Я ж чекаю вас біля екранів ввечері з підсумками.